Ну, все почалось з того, що під час навчання в університеті в мене була дисципліна основи веб-дизайну, а загалом моя спеціалізація була інженерна та комп'ютерна графіка. І там я почав вивчати веб-дизайн, там в мене з'явився перший проект. І з того часу я потроху став робити дизайн сайтів. І декілька перших років я працював саме як веб-дизайнер, а потім десь у 2015 році я отримав перше замовлення на фрилансі саме продуктового дизайнера. Тобто це було хмарне рішення для бронювання клієнтів для салонів красоти. І це був американський продукт, і там потрібно було відмалювати саме інтерфейс продукту для керування базою клієнтів. І з того часу я став брати більше подібних проєктів, тому що мені стало цікаво відмальовувати саме інтерфейси продукту. Як ти потрапив у свою професію? Поділись з нами в коментарях.